Початок повномасштабного вторгнення вплинув на емоційний стан кожного українця. Особливо важко сприймати реальність найвразливішій категорії людей – дітям. І вони, як правило, проявляють свої емоції у грі, адже це їхній провідний вид діяльності. Забавки на зразок З С У карає орків чи перевірка перехожих на умовних блокпостах зараз досить поширені серед дітей. Чи є це нормою?
Дуже важливо, що діти самі програють цю ситуацію. Діти викидають оці свої негативні емоції, які в них формуються, вони викидають на гора. Вони своєю грою намагаються більш-менш пом'якшити соціум, який навколо них. Вони своєю грою е, намагаються негативну емоцію якби скорінити.
Раніше бавилися із лего й трансформерами, зараз із джавелінами й байрактарами. Попит на іграшки мілітарної тематики зріс, розповідають у дитячому магазині.
Продажі військової техніки, звісно, зросли з початком війни. Кожна дитина хоче бути схожа на наших героїв. І це не просто якісь там герої із серії Марвел, а незламні герої наші українські. Також з'явилося багато новинок українських патріотичних, є футболочки, є іграшки м'які, джавеліни, байрактари, літак «Мрія» і багато іншого.
І хоча інтерес у дітей до військової тематики в іграх природний, батькам не варто випускати з-під контролю такі забави. Деструктивна агресія, бійки чи знущання одне з одного мають вас насторожити.
Батьки або оточуючі, які бачать, що дитина вже починає агресувати, в цей момент не повинні кричати «досить», а в цей момент просто повинні втрутитися в гру і провернути її так, щоб вона не стала виплеском агресії, а була просто переведена в трошки інший лад, в лад гри.
Дітей зараз переповнюють емоції, які спровокувала війна. Мілітаризовані ігри – це всього лише прояв їхніх внутрішніх переживань. Дозвольте вашій дитині прожити побачене й почуте. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.